Доброго дня, у нас Доброго дня, у нас
Учасниці університетського конкурсу краси «Королева РДГУ» не словом, а ділом долучилися до боротьби з хворобою. Дівчата кажуть, роблять це, щоб запобігти розповсюдженню ВІЛ-СНІДу на Рівненщині.
Зараз у нас актуальна проблема – це ВІЛ-інфіковані люди. І більшість молоді, вони не рахують за потрібним захищатися презервативами. І тому ми влаштували таку акцію, щоб люди були обачніші і користувалися засобами безпеки.
«Королева проти СНІДу» – так назвали акцію організатори.
Ми нагадуємо молоді, що не треба забувати про своє майбутнє. Воно як ніяк у нас в небезпеці, і це стоїть якби глобальною проблемою в нашій країні. Ну і от завтра у нас 1 грудня, то ми вирішили відновити в рамках конкурсу акцію, тому її і проводимо.
Зараз на Рівненщині зареєстровано майже 2000 ВІЛ-інфікованих людей. Переважна більшість з них – молодь.
Найбільш уразлива група населення на даний час залишаються молоді люди. Якщо раніше основними такими групами, де фіксувалася ВІЛ-інфекція, була уразливі групи населення, це споживачі ін'єкційних наркотиків, жінки секс-бізнесу, люди, які ведуть безладний спосіб життя, то, на жаль, зараз ця проблема вийшла за межі даних уразливих груп.
Студентам акція сподобалась, жартома кажуть, за контрацептивами прийшли навіть злісні прогульники.
Задоволення можна отримати трошки пізніше, але в принципі, для того, щоб трішечки зменшити показники СНІДу в нашій країні, це правильно.
За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому сповільнилося. За останні 5 років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІД скоротилась на 20%. Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. І серед дорослого населення він становить понад відсоток. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.